Дорогі брати і сестри, ви ще не втомились? Правду кажіть. Час наш так е, перебігає бігом. І що скажемо? Так постановив Бог. Але по милості Його ми сьогодні маємо дуже гарну можливість відкрити свої серця перед Господом і все те, що Бог говорив до нашого серця, вмістити в своє серце, вмістити. А я думаю, що від самого початку служіння ось до цієї хвилини ми мали що почути. Через пісню Бог до нас промовляв, через слово проповіді. До речі, я удивився, да, мої браття так коротко, а так багато говорили в коротких словах. Да? Я сам заскучив за такими короткими проповідями з Піскофілем. Да? О, а каже, це можу. Слава Господу. Господь промовляв. І через Слово Дух Святий направляв до нас те слово необхідне, яке треба було нам почути. Я так розважав над цим всім. Знаєте, що я подумав? Треба ще вміти притворитися, сказати: Боже, а я не розумію. Це треба ще вміти притворитися і сказати: Боже, а я не розумію, про що ти говориш. Так ніжно і доступно до нас лунало Боже Слово. Слава Ісусу! Я згадав ще е, Євангеліє від Луки, дванадцятий, ні, восьмий розділ і дванадцятий вірш. Там є написано про те, що людина, коли почула Слово, а сатана приходить, каже, викрадає Слово почути, щоб людина не увірувала і не спаслась. Це на різному рівні працює. Боже Слово, як насіння, воно впало, і ось воно живе і діюче. Воно в будь-якому випадку оживить і подіє. Але сатана знає силу Божого Слова, бо Слово – це і є Христос. Я часто це нагадую, ви це знаєте, написано, на початку було Слово, Слово було у Бога, Бог було Слово. І чотирнадцятий вірш каже, Слово сталося тілом. То Слово – це є Ісус. І ось коли оце Слово ми почули, як правило, буває і так, на служінні, на щирих молитвах. О, дякую дуже. Сестра знає, що мені важко говорити, коли я пересохаю. І дякую. Коли ми чуємо Слово, і ось Дух Святий, промовляючи, десь докорив про погану думку, до прикладу, да? І людина здогадалась, а, в мене погані думки, мені треба щось робити, мені треба поставити край оцим поганим думкам. І десь в молитві: Господи, Ти мені прости, а я більше ніколи не буду допускати такі погані думки. Або інша якась річ, що Дух Святий, говоря через Слово вас, нас докорив. І рішення приходить. Господи, все, я буду мінятися. На кінець то я рішення прийняв, а так в молитві є.
А закінчило служіння, переступили поріг дому, приходять другі думки. А чому мені так було остро під час молитви? Я ж не гірший всіх. Не є аж такі погані думки. А чому я таке рішення приймав, що я буду каятися? А від чого? Я не гірший від остальних, других. Так буває. Так, оце дія ворога. Слово, яке ми почули, воно в серце прийшло, рішення навіть прийшло, але сатана приходить, забирає це слово, бо він знає, якщо ти зігрієш оце своє рішення, то ти прийдеш додому, обнімеш свою дружину і скажеш: миленька моя, прости, що я тебе обідав. Ти доведеш до кінця своє покаяння, якщо ти не віддаш рішення, яке в серці твоєму. Або ти прийдеш, обнімеш свого чоловіка і скажеш, да, сестра, ти скажеш, прости мене, мій чоловіче. А діти до батьків прийдуть, сьогодні кажуть, Дух Святий говорив до мене. Батьку, прости. Це нормально є, коли ми вирішуємо до кінця. Ось Слово Боже, яке живе і діюче, воно торкнулося. І те рішення, яке, можливо, ти мав у першій молитві, у другій, третій, ось зараз останній, зігрій це, не віддай дияволу, не віддай дияволу. Бо він хоче прийти, вкрасти слово, почути, щоб ти не увірував і не спасся. Це його ціль. Ми згадуємо четвертий розділ Осії, теж там написано так, що погибає народ мій. По якій причині? По тій причині, що немає знання. Сестри, браття, це дуже важливо. Господь сьогодні обільно говорить до нашого серця для того, щоб ми почули Його Слово, Його знання почули. Да, я розумію, про що Дух Святий говорив, Він від священників требує, ви станете переді мною, ви дасте відповідь. Там ось і написано, до священника Бог звертається за те, що ти забув закон свого Бога, я забуду синів твоїх. Браття, це серйозно? Да. За те, що ти не вчив народ, каже, я, я відкину тебе, щоб ти не був мені священником. Це так Бог говорив. І він сьогодні продовжує про це. Бог, який забажав через Сина свого Ісуса Христа знайти собі народ, церкву. Ви пам'ятаєте двадцятий розділ Дій апостолів? Здається, двадцять восьмий вірш. Там написано: Дух Святий, який вибрав вас бути священниками, пасти Божу отару, Божих овечок, яких він здобув своєю власною кров'ю. Ви представляєте, як це дорого Богові віддав Сина свого Ісуса Христа. І Він каже, от та церква моя, яку я власною кров'ю набув, я благаю тебе, ти, священнику, якого я вибрав і поставив тебе Духом Святим, поставив тебе. Тут єпіскопами написано, в другому переводі священниками. Да. Для чого? Щоб ти пас церкву, яка дуже цінна в його очах.
Кожна ягничка, можна так сказати, кожна ягничка, кожна особа, кожна людина, яка вирішила вірою прийняти Слово Боже і стала в ряди церкви Господа Ісуса, ось тут так напрямок цей дає нам. Ми маємо за це відповідати з повною відповідальністю, браття, проповідники, служителя, батьки вдома. Візьмімо це до уваги, тому що справді те, що Дух Святий сьогодні говорив, воно є дуже важливе. Друзі, я хочу залишити для нас одну таку е, думку або вірш один, щоб недовго говорити, і ми знову прийдемо в молитві до кінця моєї молитви. Е, апостол Павло пише до послання до Єфесян. Третій розділ, і я прочитаю двадцятий вірш. А тому, хто діючою в нас силою може зробити незрівнянно більше від того, чого ми просимо або про що думаємо, давайте і двадцять перший, йому слава в церкві, в Христі Ісусі і всі покоління на вічні віки. Амінь. двадцятий вірш. Давайте двадцятий вірш. Який то перевод? А тому, хто силою, що діє в нас, може чинити незрівнянно. Дивіться, що я хочу, щоб ви тут побачили. Огієнко, до речі, дуже гарно цей вірш перекладає. А тому, хто може зробити значно більше того, що ви просите або думаєте, силою, що діє в нас. Ось таким там напрямком написано. Але одинаково, воно думку має одинаково. Дивіться, а тому, хто може зробити, хто це є? Наш Господь, слава Ісусу, слава Йому. Він може зробити що? Переступаємо. Що може зробити? То, що ми просимо або думаємо. А як? Силою, що діє в нас. Давайте ми побудуємо цей один вірш і побачимо зі сторони, як воно працює. От ми звертаємося зараз до Бога. Боже, прошу тебе, в ім'я Ісуса Христа, дай мені, ось ми просимо там, чи знання, чи якогось там сили на те, чи інше. Господь каже, да, хорошо, я, я можу, я хочу тебе благословити. І Він благословляє нас або відповідає нам силою, що діє в нас. Як це практично? От дитина просить благословення у Господа, син, дочка. А Господь відповідає, але силою, яка діє в мамі, в тата. І от тато дає добру пораду, мама дає добру пораду, навіть зі слізами: донько, будь ласка, не роби так, ось так буде краще. А дитина ігнорує мамине слово і чекає, коли Бог заговорить. Господи, дай мені благословіння. Бо ж Бог сказав, діти, слухайте своїх батьків, щоб добре вам велося. Так написано? Да. В маминому слові є сила? Є. І порою діти того не розуміють. Боже, дай мені те, що я прошу. Господь каже, я хочу дати. Навіть більше того, що ти просиш.
Мені дуже подобається ця гра слів. Те, що ми просимо або думаємо. У вас бувало таке, що у вас на деяку просьбу перед Богом відваги хватало попросити те чи інше, а потім дійшли до якоїсь іншої нужди і вже нема відваги. Лиш подумали. Дозволили собі подумати, але не озвучили. Чому? Тому що є речі набагато більші, набагато складніші, де ми маємо ревно сказати: Господи, а я ось цього хочу, поможи мені. А потім дійшли до щось, подумали, но, но не мали відваги сказати. А Господь каже: послухай, а я той Бог, який можу тобі відповісти і про те, що ти просиш, і про те, що просто тільки подумав, а нема далі відваги сказати. Я такий Бог, що я можу відповісти і на те, і на інше. Але як? Але Він має людей на землі. І Він цю відповідь дає, але силою, яка діє в нас. Ми раз кажемо: Господи, прости мене, прости мене. Господь хоче простити. Да, але Він це діє через пастора, який прочитає місце Писання. Діточки мої, прошу вас, щоб ви не грішили. А коли хтось огрішить, ми маємо заступника Ісуса Христа праведного. Він прочитає ще один вірш. Коли ми ісповідуємо наші гріхи, то наш Господь вірний і праведний, що нашого гріха нам простить. І через силу, яка діє в пастора, служителя, Господь хоче рішити твою проблему. Але люди знов дивляться в небо: Господи, хочу прощення, а прощення нема. Самообман приходить. Ну, я так попросив Господа, ну, чую в серці, може Бог простив. День минуло, а ще гірше судить. Одного разу я зустрів одного брата, він каже, я вже просив Господа прощення більше як п'ять разів. На тиждень хватає, а далі нема. Нема віри, що я прощений. Кажу, давай тоді поговоримо конкретно. А в чому твоя справа? Та ні, не треба, давайте краще помолимося, щоб Бог простив і щоб я вам не признавався, про що мова. Кажу, ні, так не можу. Давайте по слову. Бог став умову поставив, якщо ми ісповідуємо, а це відкрий уста і говори. Тоді він вірний своєму слову, я прощу. Ага, я його переконав. Він каже, ну да, тоді я скажу. Я у свого двоюродного брата украв три тисячі доларів. От, і він питав, це ти? Я сказав, що ні, не признався. Мене судить. Ну, я вже п'ять разів просив, Господи, прости. На тиждень хватає, потім знов судить совість. Ви бачите, де самообман? Я це для прикладу сказав. Але сила, яка діє у нас, вона нас через своє живе і діюче слово оживляє і діє. І ось коли ми діємо в любих напрямках по слову, сила через нас, чи то батьки, чи то служителя, ну ми можемо рішити всяку проблему, але Бог рішає її через нас, через церкву. Ну, от написано, благий хто з вас, поклич, покличте Бога, Він прийде, намастить оливою.
Так ви читаєте? А, ні. Хворів хто з вас, покличте пресвітерів церкви. Він поговорить з вами, до ісповіді приведе, признавайтесь один перед одним у ваших прогріхах. Так написано. Намастить оливою Господнє ім'я і молитва віри уздоровить недужого. Бог захотів відповісти на твою нужду зцілення? Да. Через кого? Ну не прийде Бог ще раз, Сина Бога, Божого от, от, з неба побачив, прийшов на оливою тебе помазати. Ні, вибачайте, що я так говорю. Але кожна річ, яку ми просимо або думаємо, звертаючись до Господа, Боже, допоможи. Він хоче допомогти, але силою, що діє в нас. Я хочу тут заохотити кожного із нас, служителя. Візьмемось за роботу, яка поручена нам. Батьки, візьміться за роботу, яка поручена вам. Кожний проповідник Божого Слова, візьмімося за роботу, яка поручена нам, бо хоче діяти через нас. Наш розум, наша фантазія тільки в тупік доведе. А коли ми відкриваємо Боже Слово і кажемо, так написано, так говорить Господь, не я, Господь. Коли Ісуса докоряли про Його вчення, а Він каже, послухайте, слова, які я говорю, це є дух і життя. Но наука моя, це не моя наука. Це наука того, хто мене післав. Ви бачите, як Ісус говорить? Бог забажав спасти світ. Він дав Сина свого, Він став людиною, ми це знаємо, але Він уста відкрив і промовляв. І це слово, воно робило велику реакцію, переміну людей, долю їхню змінило. І сказав Ісус учням, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Він навіть їм пообіцяв, ото я знову прийду, я заберу вас, щоб де я були і ви. Ця обіцянка і для нас, слава Ісусу! Браття і сестри, давайте научимось приймати від Господа, але згідно Божого Слова. Не своїх фантазій, але згідно Божого Слова. Він і сьогодні хоче дати тобі відповідь про те, що ти просиш, або про те, що ти лише думаєш, бо не маєш сміливості попросити. А він і те, і те хоче простягнути руку і тобі допомогти. Хто допоможе? Знову ж, є ті люди, кого візьме Бог у дім, нуждаєшся в хлібі, а Господь після того, хто тобі його принесе. А може грошей нема, щоб доїхати додому, а хтось підійде і будто невзначає, мені Бог сказав дати тобі сто гривень. До прикладу. Ні, з неба не впаде сто гривень, але в Бога є люди, які чують Його голос і тобі дадуть, я умовно говорю, як приклад. І всяка річ, яку ми просимо Господа, у Бога є свої люди, які прийдуть і скажуть, чому в тебе така поникша голова? А ти будь відвертий, почуй, що це голос Божий говорить, і скаже, мені треба поісповідуватися. Мені так важко на душі. Обманюю самого себе. Вже так багато років переконую, що я християнин, а християнського характера нема уже давно. Стань, поговори.
І тобі дадуть добру пораду, згідно Божого Слова. І ти потім прославиш Господа, скажеш, слава Богу, що Господь знайшов таку людину, що через когось до мене промовив і дав відповідь. Друзі, ви розумієте? Ми зараз йдемо до молитви. Я такий якби ітог підвожу того, висновок, що ми маємо на сьогоднішній день, про що Дух Святий говорив до нашого серця. Але я таку хочу запропонувати. Давайте ми будемо щирими до себе. От то, що сьогодні ви чули і почули, що Дух Святий заговорив до вашого серця, а ну зробіть так, пообіцяйте в самому собі перед Господом, що ви то вирішите до самого кінця. Якщо ісповідь, то до кінця. Покаяння до кінця. Зміна характера до кінця, щоб характер був похожий на Христа. Ми преображаємося в образ Христа, правда? Ми маємо мати розум Христів, чувствування Христа. Іван пише, всі, хто має надію цю, про що браття говорили, очищає себе так же само, як чистий Він. Давайте будемо рівнятися на Ісуса. І те, що Дух Святий промовив до нашого серця, от відверто скажемо в своїй молитві: Господи, я хочу, щоб Ти мені допоміг довести до кінця, до кінця, до кінця. Для того, щоб нам не обманутися. Проповідники собі поставлять таку ціль. Ціль, яку Христос ставив. Пам'ятаєте, Ісус говорив, я нічого не говорю сам від себе. Я нічого не роблю сам від себе. Те слово, яке я навчився від Отця, те я говорю і те чиню. Браття, якщо Христос так сказав, наскільки нам це треба сказати? Щоб це наш був девіз. Не просто вієте, шутка за шутку, анекдот за анекдотом, посміялися, похихікали, два слова сказав, все, проповідник закінчив проповідь. Ну, то не так. То не так. Писання каже, а ти говориш, що відповідає здоровій науці. Скажи те, як людина може побороти гріх, як вона може вийти з проблеми, як вона може налагодити відношення з Богом. Помолись про це перед тим, як говорить слово. Візьмемо за роботу, яка поручена нам, і десь всередині пообіцяємо: Господи, а від сьогодні я буду говорити те, що здоровій науці виглядає. А я буду діяти так, а я буду співати ті пісні, які насправді будуть трогати серця народа Божого. Кожен візьмімось для того, щоб виправити свої помилки. Дух Святий про це говорив. Я б хотів разом з вами про це помолитись. Ви згідні? Браття, сестри, згідні? Щиро помолитись Господу. І нехай Господь допоможе нам. Амінь. Молимося.